Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про те, наскільки в нашому житті усе відносно. Ну, днями так подумав про таку штуку. От є ж сім'ї, яких чоловік і дружина хочуть дитину. Ну, але в силу різних причин не вдається народити дитину, або там несумісні чоловіка та дружини, таке буває. Ну, або якийсь певний термін, часовий проміжок, це не вдається, можливо, в майбутньому це відбудеться. І от ці люди хочуть безмежну дитину, все для цього є, і гроші, і квартира, помешкання, і дитину цю хочуть, будуть безмежно її любити. Тобто все для того, щоб дитинка зростала в комфорті, в любові, розвивалася, але, на жаль, не виходить. Ну і для порівняння є багато сімей, де діти народжуються, а батькам на це якби все рівно. Ну, є дитина та є. Тобто ця дитина, ну, або народилася по зальоту, як то кажуть в народі, або ще з якихось причин, але батьки не хотіли цю дитину, або взагалі не хочуть, або просто якийсь певний час свого життя не хотіли. І от ця дитина зростає в нелюбові, потім, звісно, вона несе всю цю нелюбов через все своє життя, це потенційні потім стають ненадійні такі елементи у соціумі, грабіжники, таке інше. Ну і отак от це отака відносність. Ну або, наприклад, там ці, як називають їх, чайлдфрі, які не хочуть взагалі мати ніколи дітей. Їм ото краще там песика завести чи якогось котика. Ну, кожному своє, звісно. Але більшість цих чайлдфрі ж, наприклад, напевно, можуть мати дітей, народжувати, але вони ніколи цього не зроблять, ніколи не народять дитину, адже вони не хочуть. Ну і от якби в природі все так відбувалося, що ці люди, які можуть народжувати, але не хочуть, мінялися місцями з тими, хто хоче народити дитину, але не може в силу різних причин. Така от відносність. Ну, чи, наприклад, нещодавно дивився також інтерв'ю з одним олігархом, і його ведучий журналіст запитує, скільки в цього олігарха автомобілів, які автомобілі, і олігарх відповідає, що він взагалі не знає, йому не цікаво автівки, його більш цікавить там якісь літаки чи ще щось таке. А автівками завідує дружина, і він взагалі не знає, скільки в нього цих автівок є, і на яких він їздить, він навіть в марках не розбирається. Ну і от я подумав, от людина має багато грошей, але автівки їй не цікаві. А є люди, які міняли б ці автівки там щороку, але, на жаль, не мають на це грошей. Це задоволення, звісно, не з дешевих. Ну, наприклад, я б міняв би щороку автівку і поїздив би на усіх марках, на багатьох моделях. Ну, отак. Але, ну, це занадто міняти Кожен рік автомобіль потрібно дуже багато грошей. Ну і ще, наприклад, коли ми були юні, молоді, здорові, то, наприклад, там ходили на якісь нічні дискотеки. З вечора до самого ранку, ти зранку приїжджаєш додому, наче й втомлений, але розслаблений, веселий і все інше. Але, наприклад, хотілося побільше цих дискотек, але не завжди вдавалося, адже це потрібно було на це все ж таки кошти, там заплатити за вхідний квиток, до цього підготуватися до дискотеки, з друзями зустрітися. А, і ти от думав, от побільше цих дискотек. Ну, потім, коли ти починаєш працювати, в тебе з'являються гроші, то ти можеш на ту дискотеку, ну, як мінімум, щотижня їздити, але ти вже не їздиш, адже воно вже тобі не потрібно. Ти вже трохи став доросліший, а в віці там тридцять плюс, наприклад, вже хочеться тобі більш поспати, зранку на роботу, і якщо в тебе якісь вихідні, то їхати не на дискотеку, а просто там в колі родини посидіти чи щось таке інше. Просто з друзями зустрітися і в спокійній, спокійному такому руслі поспілкуватися. Ну, от все так у нашому житті відносно. Коли комусь щось потрібно, то може того не бути, а якщо може бути, то воно не потрібно. Тому от бажаю, щоб у всіх, якби, як в тому фільмі казали, що щоб бажання співпадали з можливостями.